Політик та міністр інфраструктури України в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках, майор Збройних сил України у відставці Володимир Омелян на зв'язку. Пане Володимир, я вас вітаю. Доброго дня, рада вас бачити дуже.
Вітаю, студія, дякую за запрошення.
Угу.
Навзаєм рада бачити.
Угу. Пане Володимир, отже, полетіла спершу делегація, і ми розуміємо, що, очевидно, будуть готувати підґрунтя для зустрічі, для розмови Дональда Трампа і Зеленського. Обоє підтвердили, що в п'ятницю має бути зустріч і має відбутися розмова. Як ви думаєте, про що йтиметься? Тому що є якісь загальні начерки від Єрмака про енергетику, про активи, про санкційний тиск і про П П О. Але що конкретно і чи домовиться, вдасться домовитися по всіх пунктах, чи щось все-таки залишиться недомовленим?
Ну, ключове в публічному просторі зараз – це можливість передачі томагавків для України з боку Сполучених Штатів. Це більше символічно-політичний жест, аніж реально військовий, тому що та кількість, які потенційно можуть надати, вона точно всіх наших проблем на фронті і зламання хребта російській державі не вирішить, але, безумовно, це буде величезний крок вперед, бо це розв'яже руки і щодо отримання схожих ракет за дальністю і потужністю з боку наших європейських союзників. Це, насправді, цього дуже бояться росіяни, як і того, що українська армія технологічно переходить повністю на стандарти НАТО. І при такому рівні інтеграції говорити про те, що вони зараз заберуть Україну, окупують і всі натівські технології будуть в руках росіян, вже мовити не може. Водночас, дійсно, цей візит пов'язаний не тільки з війною. Сполучені Штати, які прикрутили трохи краник допомоги, допомоги Україні, тим не менше є е, країною, яка багато на що впливає. В тому ж Ем Ве Еф, в тому ж Світовому банку без американського голосу не буде схвалено жодне е, рішення, яке має якусь вагу. Е, по-друге, це такий, би мовити, маяк, що окей, ми е, продаємо зброю Україні за кошти наших е, європейських союзників, але ми це робимо. І це теж дуже важливий сигнал для усіх, що Сполучені Штати продовжують боротьбу на нашому боці. Те, що буде зустрічатися Зеленський, це позитивно, бо, безумовно, Трамп окрилений своєю перемогою в Ізраїлі. Цьому був присвячений тріумфальний саміт в Єгипті, і е, він захоче продовжити цей трек і на російському напрямку. Я не думаю, що він буде настільки легкий, тим більше Трамп вже неодноразово пробував домовитися зі своїм другом Путіном. Домовитися вдалося безуспішно. Навряд чи Путін цього разу захоче про щось домовлятися суттєве, чи йти на якісь поступки стосовно перемир'я або припинення вогню. Але тим не менше Трамп буде точно в настрої е, цю тематику пришвидшувати. Недаремно під час єгипетської, е, єгипетського саміту він напряму давав доручення Віткоффу, що давайте треба закривати російські питання, треба щось працювати швидше. Тому будемо уважно спостерігати. Загалом сам факт зустрічі однозначно позитивний.
Пане Володимире, от Нью-Йорк Таймс пише, що насправді змінили підходи в Білому домі і тепер схиляються більше до такого пасажу, типу менше переговорів, більше зброї для України. Однак дуже цікаво зараз реагує Росія, тому що до цього навіть перша інформація про томагавки, вони там починали погрожувати, той же ж Медведєв, що це може бути ескалація. Однак тепер, коли стало відомо, що буде зустріч в п'ятницю Зеленського і Трампа, вони взяли собі таку якусь паузу і сказали, що треба, мовляв, дочекатися результатів переговорів і цієї зустрічі. Чому змінилося? Чого вони чекають?
Ну, безумовно, Кремль, він в істериці, хоча ми бачимо, що лексика Путіна щодо Трампа не змінилася. І на тому ж Валдаї він неодноразово наголошував про нього як про друга, і вони все ще намагаються знайти в американцях оцей місток, який їх зв'яже з цивілізованим світом. Бо риторика Кремля щодо європейців, щодо наших союзників з Європейського Союзу однозначно є негативною, і там зближення як такого не прогнозується. На моє особисте переконання, після того, як Трампа жорстоко кинув Путін на Алясці, нічого не пообіцявши, нічого не зробивши, продовжуючи війну, Трамп переключився на стандартні інструменти, збільшення присутності американської нафти і газу на європейському ринку, який є високомаржинальний, і витіснення російських, російської нафти, нафтопродуктів світового ринку. В цьому йому охоче підіграють конкуренти Росії. І я думаю, що продовження ударів, і, можливо, для цього будуть так само передаватися томагавки, навряд чи дозволять ними лупити по Кремлю, на превеликий жаль, а нашими ракетами так досі щось і не пахне, попри всі гучні обіцянки. Але е, зменшення можливостей Росії для переробки, для видобутку і для е, експорту нафти, нафтопродуктів, це буде дуже серйозний удар по російській воєнній машині, і тут це можна тільки вітати.
Якщо все ж таки буде ухвалене рішення Дональдом Трампом про те, щоб нам надати томагавки, пригадується, Фрідріх Мерц обіцяв, що він може надати Україні Таурус, але, але після виборів якось змінилися його позиції і якось заглохла тема з Таурусами від Німеччини. І от Київпост пише, що намагатиметься зараз Трамп і сподівається, що Європа буде наслідувати його приклад і услід за тим, як він виділить томагавки, що, можливо, і Німеччина піде на такий крок і виділить Тауруси. Як ви думаєте, надання нам томагавків може підштовхнути ту ж таки Німеччину, щоб виділити Україні Тауруси?
Безперечно, так. І я думаю, що Мерцу буде роз'яснена необхідність цей крок зробити. Тим більше, коли ми говоримо про Тауруси, їх налічується близько тисячі одиниць. Ну, наївно сподіватися, що всі перепадуть Україні, так само, як і чотирьох тисяч томагавків, які є в наявності в арсеналі Сполучених Штатів, ну, ми там отримуємо декілька десятків в кращому випадку на цьому етапі. Але, тим не менше, тренд однозначно позитивний. Тоді можна буде чекати схожої зброї і від Франції, але треба бути так само реалістами. Росія випустила по Україні більше дванадцяти тисяч ракет. Це не змогло їм змінити, допомогти змінити ситуацію на полі бою і не знищило Україну. Для того, щоб нам завдати серйозного удару по Росії, нам треба мати співрозмірну кількість. Цю кількість, понад десять тисяч одиниць, не може нам дати жоден з союзників. Ми повинні її виробити самі. Чому ми досі це не виробляємо, обмежуємося медійними повідомленнями про них? Ну, для мене це велике питання.
Спасибі, спасибі, пане Володимире, вам за включення. Я знаю, що я вас маю вже відпустити.
Дякую за запрошення.
Та спасибі велике. Володимир Омелян, політик та міністр інфраструктури України в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках, а також майор Збройних сил України у відставці, був у нас на зв'язку.